У нас на сьогодні все базове обладнання для того, щоб готувати людей, забезпечувати цивільний захист, воно є, але ж є і куди вдосконалюватися. А для цього потрібно новітнє обладнання, новітній інструмент, новітнє оснащення. І от сьогодні благодійна гуманітарна організація Проліска за підтримки Харківської обласної військової адміністрації особисто Олега Васильовича Сінєгубова нам такий цілий комплект різноманітного обладнання. І рятувального обладнання, і захисного обладнання для пожежного, і обладнання для робіт на висотах, і для різноманітного забезпечення нашої діяльності державної служби з начени ситуації вони нам сьогодні передають у якості гуманітарної допомоги. Ви знаєте, для нас є пріоритет це посилення матеріально-технічної бази наших фактично підрозділів ДСНС, які щодня стикаються з наслідками ворожих обстрілів Харківщини, цивільної інфраструктури щодня. Фактично виїжджають на, на, на ці виклики і рятують життя наших людей. Тому, звичайно, що ми маємо насичувати цим спеціальним, скажімо так, приладдям. Ну і звичайно, в цьому нам на фактично допомогу там приходять наші міжнародні і, і вітчизняні партнери. Це велика закупівля стала можливою завдяки співпраці з управлінням ООН координації гуманітарних справ, завдяки фінансовій підтримці гуманітарного фонду для України. Тому ми вирішили і завдяки донору, змогли це. Реалізувати, підтримати пневмоінструментами інструментами для розбоїв завалів, там де мині мешканці, можливо, залишаються ще живі, де рахунок іде на хвилини, на години для спасіння. Є потреба, нагальна потреба у всьому цьому, що ми сьогодні тут бачимо. Все обладнання, яке ви зараз бачите, воно з завтрашнього дня на Харківщині буде використовуватися. Це все, все обладнання, яке підбиралося не лише тими, хто нам його подарував. Вони з нами спілкувалися, ми довго вибирали, ми довго з'ясовували, визначалися, яке саме нам потрібно. І воно спільно було нам рекомендовано для придбання, а їм було закуплено нам передано. Це крайне необхідне для нас обладнання сьогодення.